Ну що, друзі, дуже багато запитань по добривам зараз. І що хочу вам сказати, друзі. Добрива від компанії Добросем, від Євросем, у мене пролежали з березня місяця, а залишився один мішечок, був 15 кг. І відкривав я відео, там є в Тіктоці, як я розкривав мішечок, і хочу вам показати, друзі, якість цього добрива. В якому місці не візьми, <clears throat> просто круто, дивіться. Нема жодної камінинки. І головне, що якість цього, друзі, добрива працює просто круто. Було провірено на одній ділянці, де висіяли гектар з ними і гектар без них. То дуже велика була різниця в соняшнику. Навіть в натурі і в маслі була велика різниця. То, чесно, мені сподобались. Я думаю, що в наступному році, якщо все буде добре, я буду, друзі, сіяти тільки з добривами Добросем від Євросема. І, чесно кажучи, рекомендую всім спробувати ці добрива. І ви самі все побачите. І в ґрунті, друзі, коли вологи було дуже мало, розтворилися просто бомбезно. І спрацювали класно. Дивіться, які. Кому цікаво, друзі, можете замовити собі, спробувати. Але повірте на слово, ви залишитеся задоволеними цими добривами. Так що, кому треба, номер Андрія буде в описі. Якщо не дозвонитесь до нього, можете набрати мене і замовити собі отакі якісні добрива. Вибачаюсь за палець, друзі. Ну, реально, тут є на що дивитися, працюють круто. Так що всім рекомендую, друзі. Всім гарного дня, гарного настрою.